Давай, розпаковка.
А що це, Саша? Показувати?
Та на жир поклалась плаття?
Я витирала тут.
А ну покажи, красиве?
Чекай, чекай.
Не знаю, влізе, не влізе.
Ну да, воно по ширині нормально лізе.
Влізе, ну покажи на камеру. Ну. Ну, подивимося, ще похудаю, місяць у мене ще є.
Гарне масло.
Ну, так і гроші гарні.
Так. Плаття красивое.
Та не дуже дорого, півтора тисячі за тисячу сто отдали мені його.
Так, взяли цигари, дві бабулось.
Три.
Три. Сирочка, то давно його нема вже у нас. Копчене філе.
Курячий рулет.
Це він
Захочете, зроблю вам суп. Що та Лінда там робить? Це взяли тобі і мені фісташковий.
Питне йогурт.
Малий собі взяв шоколадний.
Так нічого не робить. Набрали дефіцит, то що.
Мівіна. Оце я буду вечором жарить, може, з філе, не знаю, сьогодні чи завтра.
Ліда, сидять! Так. Огурці по чому же?
По сорок дев'ять.
По сорок дев'ять?
Да.
От тобі на Пасху стільки було дорого. Чекай, помішаю, чекай. Помішаю. Дальше йдемо. Опять набрали собі. Тож, не надо вони мені ваші мівіни.
То тобі одна мівіна, одна малому.
Кетчуп. Тут у нас по сорок дев'ять гривень, я забула взяти.
Не знаю.
Барани. Ну, це надо. Барани. І ще Наташка. Ой, ой, що тут так важко?
Там гемофродіти.
Ко?
Гемофродіти.
Творог.
Два кулька.
Два кулька я один взяла.
Філе, це з цим хочу зробити, із овощами.
Філе курінне.
Малому зайшло вчора. А це тобі взяла.
О, калачики.
Де Максим, баба колачі увидела.
Ореро. О, калачі.
То, щоб з'їла все.
О, а ви що, не будете? Це ж один, а, думала, вісім гривень.
Я не. Це ж ті, що ти любиш, з горіхом.
От, от хоч раз угодили мені, купили рулети. То, що я люблю. Да.
І йогурт фісташковий.
І йогурт. Та то, то дорогі йогурт не добрий.
Ні, наші зелені, малий собі взяв шоколадний. Він казав, що тобі фісташковий понравився. Він собі такий попробувати взяв.
Не знаю, бо більш ніякого не було. Орера, по-моєму.
Орео білий, ще такого я не бачила, то я взяла йому, хай їсть.
Хорошо, а я кому ти взяла?
То Максим такий буде їсти, а ті дві мівіни хочеш, ти їш, я одну попарю.
<laughs> Іду, все, все скупилися на тисяч п'ять.
Добре, все, давай, пока.
Плаття, пока.
Ой, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь. Ну і наші такі подарки роблю я.
Коротше, сьогодні у мене є план зробити уборку, що я вже зробила, поли помила, позамітала, провітрила кімнату, позастеляла ліжко, поміняла постіль. Ах. І хочу зібрати посилку. Коротше, хочу зібрати посилку. Коротше, в чоловіка я завжди... Коротше, чоловік зробив мені подарунок на Новий рік. Він знає, що я обожнюю м'які іграшки і знав, що я дуже сильно хочу плюшевого ведмедя, з яким можна спати. Ну, не на якому можна спати, а з яким можна спати в ліжку. Але цей ведмідь, він класний, він м'який, він суперовий. Але з ним спати нереально, хіба на ньому спати, тому що він займає повністю двохспальне ліжко. Я його підняти не можу, бо він важкий, він, напевно, важить більше, ніж я. І коли я сказала, навіщо такого великого, він навіть трішки розсердився. Каже, це був подарунок, а ти... Ну, коротше, можливо, в когось таке бувало. І ви знаєте, що він приніс мені на наступний раз? А на наступний раз <laughs> він мені приніс таку от єнота з квітами мені принесли. Це розстібається і робиться така от подушка. Коротше, в мене є ведмідь, і тепер в мене є подушка. І тепер мені треба зібрати речі в багатодітну сім'ю. До мене звернулася жінка, в неї троє маленьких дітей, а чоловіка немає і вони бідні. А так як я займалася секонд-хендом, у мене дуже багато є речей на дітей. Хочу зібрати їм речі, купити якісь смаколики, зібрати посилку, відправити, коротше, жінці. Бо в мене ще є люди в черзі. Також на їжу, на, на одяг. Коротше, мені треба це все роздати. І щоб його не викидати і не продавати, бо на це все йде час, я вирішила, що я зроблю добру справу. Да? Якось так. Так. Дивіться. А, речей дуже багато, але я хочу пороздавати ці речі багатьом людям. Бо якщо я одній жінці відправлю, по-перше, це буде багато, а по-друге, я не донесу. Коротше, знайшла. Там дитині три місяці буде. Знайшла такий от халат Міні Маус. Знайшла от такий сарафанчик. Ну, це не рахуючи те, що там уже постіране воно є. Ось отаке на літо знайшла. Такі вже більш на старшу дитинку. Знайшла чоловічки такий. Ось такий.
Так, шортики і футболочка Мікі Маус. От. Такі от штанці із регланчиком. Такий от чоловічок. Такі от спортивки в колясочку. Такі от джинси модняві. Такий от ромпер. Трішки вже на старшу дитину. Може, на слідущий рік аж буде. Такий от моднявий. Розумієте? Отакий от регланчик. Отакі джинси більш як підросте. Ось такі джинси. Ось такі джинси. Ось такі джинси. І ось такі джинси. Це зовсім новенькі. Тут десь була бірочка Next. Бірочку зірвали. Ну, така футболка я знайшла на, можливо, буде на маму. Мама худенька. І там іще пів мішка. Плюс куплю конфети, плюс, можливо, щось до гігієни. І відправлю завтра цю посилку. Якось так. Ну, блін, Костя покосив.
Ми приїхали сюди, тут було таке дерьмо.
Костя покосив. Строїтелів вже нема. Саме цікаво. Скільки часов, що їх нема, час дня. Ну нічого.
Диви, вже зустрічає.
Баба вже влізла в кадр. Ще й боса ходить.
З чим ти йдеш?
Стопчики поклали, не доробили, пішли.
Це яка насрала Лінда.
А?
У нас вічна проблема. Ми приходимо додому, а Лінда насрала. Тут можна ходити, да?
Я тебе запрещаю.
Так. Ну, скоро будемо тут кайфувати.
Да.
Все. Так, все, уборка кипить. Так, а це ми їдемо до дядька в гості. Другий дядько за нами приїхав, щоб забрати нас. Їдемо в магазин, трішки скупимося, бо там у мене діти хрещеники, я на Пасху в них не була. Їдемо на другий день Пасхи до них. Тому якось так гарно цвітуть сакури. Ну, у нас дуже-дуже тепло. Це Західна Україна. Тому трішки відпочиваємо. Якось так, всім миру. Машин багато, всі кудись їдуть, всі кудись поспішають, ніхто дома не сидить, хто на природу, хто в гості. Ну, в принципі, як і ми. У нас в центрі такі яйця стоять, прикрашають завжди в Західній Україні.
Коли жила в центральній Україні, завжди тягнула сама себе в Західну Україну до дядька одного і другого в гості. А тепер живу в Західній Україні за десять кілометрів від дядьків. І, ви знаєте, за півтора року я там була десь, можливо, три рази. восьме березня – це Пасха і на Михайля була. Тобто живу тут, а в гості не їжджу. Частіше вони можуть до мене приїхати. Ну, в них машина є, в мене немає, але дядько завжди забирає.
А не много? Та що, вам вона так.
Чекаємо ще дядька, дядько пішов в магазин. Звук вимкнула, тому що в машині музика грає, і це монетизацію мені вимкне. Мама читає на Кока-Колі «Родина». Кажу, не Родина, а родина. Капець. Все, ми скупилися, вже всі магазини об'їздили. Їдемо тепер уже в село до дядька в гори. Будемо відпочивати трішки, відпочинемо та й додому, бо дома Лінда дома чекає. У мене ж Лінда хвора, інвалід. Тому ми недовго. Їдеш бухать? Я тобі коньяк взяла маленький.
Не надо.
Як не надо? Тримайте. Чай з шишками. Чай з шишками. Як він називається? Хрусткий шніцель?
Я хуй знаю. Кстати, твій скріншот мені не понадобився.
З сиром чеддер. Га?
Кстати, твій скріншот мені не понадобився.
Чого? Ні, це великий кусочок, диви, таке м'ясо. З сиром і з всякою, коротше, херньою.
Вкусно, нормально.
Ну, це такий якийсь непонятний десерт. Вкусно?
Добре, я бачу.
Все, ти чиста, тобі перестелили, переробили рани. Все добре. Да? Да, все добре.